Державний секретар США Ентоні Блінкен під час спільного брифінгу із генсеком НАТО Єнс Столтенбергом у Вашингтоні підтвердив позицію Сполучених Штатів щодо євроатлантичного майбутнього України.
Мы воюем на Украине с быстро нацифицировавшимся Североатлантическим альянсом.
Процес, який ми спостерігаємо впродовж рекордно короткого часу, спочатку з Фінляндією, а тепер із Швецією, демонструє, що двері НАТО відкриті. Вони залишаються відкритими, зокрема для України, яка стане членом НАТО, зазначив Блінкен. Він наголосив, що агресія імперіалістичної Росії проти України підштовхує європейські країни приєднуватись до альянсу, щоб захистити своїх громадян та суверенітет. Нагадаємо, що генсек НАТО під час своєї поїздки до Сполучених Штатів зустрівся як з офіційними особами адміністрації Байдена, так і з законодавцями та союзниками колишнього президента Трампа у спробі отримати 60 мільярдів доларів фінансування для підтримки України.
Продовження допомоги США Україні обговорив сьогодні з американськими законодавцями у Вашингтоні генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Зустріч очільника НАТО з республіканцями та демократами в Палаті представників відбулася за закритими дверима. Напередодні під час спільної прес-конференції за результатами переговорів з державним секретарем Ентоні Блінкеном очільник НАТО висловив упевненість, що США і надалі підтримуватимуть Україну, зауваживши, що це в інтересах самих США та Заходу. Своєю чергою Ентоні Блінкен заявив, без схвалення Конгресом фінансування для допомоги Україні в її захисті від російської агресії опиниться під загрозою.
We discussed with the Secretary General NATO's unwavering support for Ukraine. Last week, NATO signed a $1.2 billion contract to produce 220,000 artillery shells.
Ми обговорили з генеральним секретарем НАТО непохитну підтримку України. Минулого тижня НАТО підписало контракт на 1,2 мільярда доларів на виробництво 220 тисяч артилерійських снарядів.
It's going to help allies restock their own arsenal, and it complements efforts by the United States, by the European Union, by Ukraine to ramp up defense production.
Це допоможе союзникам поповнити їхні власні арсенали, і це доповнює зусилля Сполучених Штатів, Європейського Союзу та України щодо нарощування оборонного виробництва.
This will make NATO itself and all allies much more resilient to future threats as we move forward.
Це зробить НАТО та всіх союзників набагато стійкішими до майбутніх загроз.
As all of us take on these challenges, and I want to emphasize, in the case of Ukraine, we've seen very, very clearly there's probably never been a better example of burden sharing in the history of the alliance, of its partnership and countries than we see something I've mentioned before.
У випадку з Україною ми дуже чітко побачили, як Альянс зумів розподілити навантаження. Як я вже згадував раніше, підтримка, яку Сполучені Штати надали Україні, була винятковою – близько 75 мільярдів доларів за останні пару років. Та наші партнери і союзники надали понад 110 мільярдів доларів за той самий період часу.
The support that the United States has provided to Ukraine has been exceptional, about $75 billion over the last couple of years.
Втім, нам потрібно продовжувати забезпечувати Україну для її успіху.
But our partners and allies notably our core NATO allies, provided more than
Життєво важливо, щоб Конгрес ухвалив додатковий бюджетний запит від президента.
Без цього все, чого досягли українці, і те, що ми їм допомогли досягнути, буде під загрозою.
Over that same period of time. And whether it's military support, whether it's economic support, whether it's humanitarian support, very certainly we've seen in the case of Ukraine, an exemplary.
Ми надішлемо сильний та неправильний сигнал усім нашим ворогам про те, що ми несерйозно ставимося до захисту свободи і демократії.
But in order to make sure that that continues, that all of us step up and do what's necessary to continue to ensure that Ukraine knows success and Russia knows strategic failure, it is vital that Congress pass the supplemental budget request.
Це просто зміцнить переконання Володимира Путіна, що він може вистояти довше за Україну і довше за нас.
Russia's brutal war against Ukraine is nearing the 2-year mark.
Жорстока війна Росії проти України наближається до своєї другої річниці.
North Korea,
Перемога Росії надихнула б Іран, Північну Корею та Китай.
that matters for security and for Americans.
І це має значення для безпеки Європи та безпеки Америки. Тож підтримка України слугує інтересам США.
So supporting Ukraine serves U.S.
На мізерну частку щорічних витрат на оборону Сполучені Штати допомогли Україні знищити основну частину боєздатності Росії, не надіславши на поле бою жодного американського солдата.
interests. For a tiny fraction of annual defense spending, the United States has helped Ukraine destroy a major part of Russia's
Я вітаю чітке зобов'язання президента Байдена підтримувати Україну та співпрацювати з Конгресом для досягнення цього.
without releasing a single American soldier into harm's way.
Інші союзники також активізувалися.
I welcome the clear commitment from President Biden and you to sustain and support Ukraine and to work with Congress.
Фактично те, що європейські союзники НАТО та Канада надають з точки зору фінансової та гуманітарної допомоги, перевищує допомогу США. Я впевнений, що всі союзники НАТО продовжуватимуть виконувати свої зобов'язання, тому що це підтримка України, це не благодійність, це інвестиція в нашу власну безпеку.
As you said, all allies are stepping up. In fact, what European allies and Canada provide in terms of military, financial, and humanitarian actually exceeds what the U.S.
Президент Путін розпочав цю війну, і він міг би закінчити її сьогодні, якби припинив атакувати сусіда. Війна також може закінчитися, якщо Україна перестане захищатися, але це не принесе миру.
is providing through the joint effort by NATO allies North Atlantic.
Це означатиме російську окупацію, а окупація не є миром.
And I'm confident that all NATO allies will continue to deliver, because supporting Ukraine is not charity, it is an investment in our own security.
Досягнення простого миру вимагатиме, аби президент Путін усвідомив, що він не отримає того, чого хоче на полі бою. Москва повинна прийняти через переговори з Україною, що це суверенна, незалежна держава. Отже, якщо ми хочемо міцного справедливого миру, ми маємо надати Україні більше зброї та боєприпасів.
President Putin started this and he could end today stop a neighbor.
Зброя в Україну – це шлях до миру.
The war could.
Спікер Палати представників Майк Джонсон приєднається до брифінгу Комітету розвідки Палати представників щодо України, Ізраїлю та Близького Сходу, який проведуть директор ЦРУ Вільям Бернс та директорка національної розвідки Авріл Гейнс. Тим часом у Конгресі США тривають суперечки між республіканцями та демократами щодо питань нелегальної імміграції і убезпечення південного кордону країни, вирішення яких прив'язали до погодження додаткового фінансування для України. Виступаючи на прес-конференції, голова демократичного кокусу Палати представників Піт Агілар заявив, що республіканці відмовляються від співпраці в цьому питанні, адже в такий спосіб вони хочуть використати імміграційну кризу з метою отримання політичних дивідендів для президентської кампанії Дональда Трампа. Своєю чергою спікер Джонсон назвав це припущення абсурдом.
MAGA Republicans in the House and Senate are walking away from a bipartisan deal that would strengthen border security, support Israel, and help Ukraine stop Putin's march through Europe, because Donald Trump ordered them to do so.
Республіканці МАГА, тобто прихильники Дональда Трампа в Палаті представників і Сенаті, відмовляються від двопартійної угоди, яка посилить охорону кордонів, підтримає Ізраїль і допоможе Україні зупинити марш Путіна Європою.
In a shameful display of partisanship, they are abdicating their responsibility to solve problems on behalf of the American people.
Тому що Дональд Трамп наказав їм це зробити. У ганебному прояві партійності вони зрікаються своєї відповідальності вирішувати проблеми від імені американського народу.
Even Mitch McConnell has surrendered to Vladimir Putin, and he surrendered to Donald Trump.
Навіть Мітч МакКоннелл здався Володимиру Путіну, і він здався Дональду Трампу.
The floor speeches, the photo ops, the constant attacks.
That's absurd. We have a responsibility here to do our duty.
Це абсурд.
Our duty is to do right by the American people, to protect the people.
Ми зобов'язані виконувати свій обов'язок. Наш обов'язок – діяти правильно для американського народу, захищати людей.
The first and most important job of the federal government is to protect its citizens. We're not doing that under President Biden.
Перше і найважливіше завдання федерального уряду – захистити своїх громадян.
We have only a tiny, as you know, razor thin, actually a one-vote majority right now in the House.
Ми не робимо цього за президента Байдена. У нас є лише крихітна, як ви знаєте, тонка як бритва, більшість.
Our majority is small. We only have it in one chamber, but we're trying to use every ounce of leverage that we have to make sure that this issue is addressed.
Фактично зараз більшість в один голос у Палаті представників. Наша більшість невелика, у нас лише одна палата, але ми намагаємося використати кожну унцію важелів впливу, щоб забезпечити вирішення цієї проблеми.
I have talked with former President Trump about this issue at length, and he understands that. He understands that we have a responsibility to do here. The president, of course, President Trump wants to secure the country.
Я довго розмовляв з колишнім президентом Трампом про це питання, і він це розуміє.
President Trump is the one that talked about border security before anyone else did.
Він це розуміє.
He ran on, as you remember, building the wall.
Президент Трамп хоче забезпечити безпеку країни.
Why? Because he saw this catastrophe coming.
Президент Трамп – це той, хто раніше за інших говорив про безпеку кордонів.
He knew that if we did not get control of it, we would be in this situation.
Він балотувався на цьому, як ви пам'ятаєте, на побудові стіни.
And that's why President Trump took executive action. He used his executive authority to get that system under control.
Тому що він бачив цю катастрофу. Він знав, що якщо ми не отримаємо контроль над цим, ми опинимося у такій ситуації.
President Biden came in reflexively and did exactly the opposite. And that is what has caused this crisis. It is well documented.
І тому президент Трамп застосував свої виконавчі повноваження.
I'm happy to share with you all, if you haven't seen it yet, our documentation of the 64 actions they've taken.
Він використав свою виконавчу владу, щоб взяти цю систему під контроль.
At least half of those, more than half, could be immediately reversed at the stroke of a pen.
Президент Байден рефлекторно вчинив протилежне, і саме це спричинило цю кризу.
And Joe Biden refused to do it, and it has outraged
Тиждень тому під Белгородом розбився російський військовий літак Іл-76. РФ стверджує, що на борту були військовополонені українці, яких везли на обмін. Україна повідомила, що обмін полоненими і справді планувався. Однак підтвердити, чи були українці на борту літака, не могла. Країна розпочала розслідування інциденту. Український уповноважений з питань прав людини Дмитро Лубінець розповів Марії Уляновській про деталі цієї, як він вважає, інформаційної кампанії Росії та що вдалося з'ясувати про долю українських військовополонених.
Коли це сталося, взагалі для мене було дежавю. Один в один співпадіння з трагедією в Оленівці. І там, і там було намагання запустити інформаційну кампанію проти нашої держави з використанням чинника військовополонених. Тому, коли це сталося, самі росіяни оприлюднили відео і фото, які ми проаналізували, на підставі яких я робив припущення, що ця катастрофа малась на увазі задля того, щоб дискредитувати військову допомогу, яку отримує Україна кожного дня. Щодо тіл військовополонених, якщо б вони реально були на борту, вони б точно були Поряд з уламками, і це точно використовувала Російська Федерація, фільмувала, показувала відео проти української влади. Через годину після там падіння літака вже спікер Думи робить заяви, і зверніть увагу, до кого вони звертаються. Сполучені Штати і Німеччина. Сполучені Штати – країна на першому місці за наданням військової допомоги, Німеччина на другому. Тому для мене особисто зрозуміло, для чого це було зроблено. Ми чекаємо результатів прозорого, всебічного міжнародного розслідування.